Такий вітер. Хочу попрацювати, хоч трішки покопати там для цибулі. Ну, вітер такий, що штатив зносить, селфі-палка не держиться. І плюс п'ятнадцять пише, а на дворі як вроді плюс п'ять. Сонечко, але воно не гріє. Ну і я тут хочу трішки попрацювати. Навіть Фенді не хоче виходити на вулицю, уявляєте? А я хочу тут сонечко, то може хоч не так замерзну, то я оцю частинку хочу вскопати, підготувати під посадку цибулі. А цей вітер сьогоднішній, дивіться, як висушує землю швидко. Таких пару днів і вологи як і не було. А я зараз побачила, я раніше не бачила, здається, в мене... Ой, бачите, який вітер. У мене, здається, ще крокуси заквітли. Я їх не бачила вчора. Але сьогодні зараз подивимось. Оце перші, що заквітли. Ось один і цей кущик. Я вже це показувала. Ну, а оце ж йду з огороду, зараз буду брати лопату і копати. А ось у мене ще одні, дивіться, які гарні. Оце ж треба їх помітити. І, о, їх тут, бачите, скільки і діток багато. Треба помітити, щоб потім не перекопати і щоб вони залишились. Така краса в мене тут весіння. Ну, а зараз пішла брати лопату. Що сидіть вдома? Я навіть заснула. Зараз п'ятнадцята година. Думаю, ну хай трішки тепліше стане. Вийду на вулицю. Воно потеплішало. Плюс десять було, а зараз плюс п'ятнадцять, але ж холодно. Це ж я навдягалася. Ну і думаю, трішки треба попрацювати, скільки можна в хаті сидіти. Скопала отаку грядочку і грабельками загребла. Думаю, що отут мокро дуже. Там можна вже і посадити цибульку. Цибулька, яка з насіння, ну, її садять на розсаду, але ж в мене нема де на розсаду, тому я її тут висію. Думаю, трішки перепочину, і я її висію.
Коли копала, то жарко було. Ну, а так вітер як подує, вух, холодно. І сонечко, ось вам так. Ну, це ж березень. Фенді не захотіла, висунула носа і пішла спать. Мордашка така. А мені без неї тут сумно. Ну, скопала, щас хай воно трішки земля відпочине, хоча воно в мене перекопано було з осені. Ну, а зараз я обновила. Оце я висіяла десять рядочків. От, між рядочками так небагато, сантиметрів п'ятнадцять зробила. І таку довжину, в довжині виходить чотири, чотири з половиною метри, десь так. Я орієнтір на, на, на паркан. Ну і зараз я загорну, отут, де останній рядочок, поставлю штирьок. Більше, я думаю, достатньо, бо ну, десь насипалось більше, десь менше. Якщо зелень не будемо їсти, то, може, розпікірую, не знаю, як воно вийде. І я її саджаю вперше. Отак, Валя мені прислала з каналу «Моє господарство» з Коростеня. Написала, що вона її садить через розсаду. Ну, я через розсаду в мене не було де, в мене теплиці не було, так як вона садить. То я вирішила, я почитала, там сто десять сто двадцять днів вона росте до повної зрілості. Ну, думаю, що у мене ж тут щось вийде. І зараз я буду загортати, загортати буду маленькою сапкою, такою декоративною, щоб тут не нарушити рядочки. І так я сьогодні теж попрацювала. Думала, не буду, а воно, ну, вітер не притих, все рівно. Вітер не притих і на вечір холодніший ще стає. Ну, але щось зробила. Все. Латочка готова. Ой, попрацювала. І тепер йду. Це ховаю в гараж інструмент. Ну, так потихеньку, потихеньку. Птахи цвірінчать. От, ну, похолодало, я вже сказала. Але то нічого. Трішки зробила. Вітер як піднімається, на голові кіпіш. Ой, навіть Фенді не захотіла виходити. Так. Ну і все, несу в гараж і йду додому. Отак. Потихеньку бабушка працює. Ось.
Звичайно, раніше була поміч, тепер немає. Помила руки, чайник уже закипів. Після такої праці, ой, візьму зелений чай. Тут з лимоном він, ну ось такий. Треба чайку попити, їсти щось не хочеться, а чайок треба попити. Тому я зараз заварю і без нічого. Так, на дворі вітер не вщухає. Що буде на завтра? Висуше, навірно, все, всю землю. А потім ото поливай, поливай. Ну і зараз я вже буду відпочивати. На сьогодні моя робота закінчилась. Ну, хоч потрішку. Красуня, що ти там тягаєш її, га? Бастує сьогодні. Що ти там її тягаєш? Ой, ляльку цю, біжи пограйся. Так, я чай п'ю. Ти нічого не хочеш? О, хороший, гаряченький. Зараз в душ і потім буду дивитися Ютуб, потім якийсь фільм включу. Та так і до вечора.